Привіт! Я, як і ти, іноді почуваю себе дуже самотньо, навіть в моменти, коли я насправді не сама, коли в мене є хороші стосунки, коли в мене є друзі, я маю якусь роботу, яку я люблю виконувати щодня. Але всередині мене постійно сидить якесь відчуття, ніби я пуста і всередині нічого немає. Давай спробуємо подумати, чому так може бути, і я розкажу тобі про 4 причини, чому це може відбуватися з тобою. Але ти маєш розуміти, що все це нормально. Нічого страшного з тобою не сталося. Це тупо нормальна реакція твого організму на якусь проблему всередині себе. І, на жаль, це не зовнішня проблема. Ми звикли завжди шукати проблему в зовнішньому світі. Я недостатньо працюю, в мене недостатньо грошей, в мене не ідеальні грінфлегові стосунки та інше. Але насправді, якраз біжучи за цими всіми благами, які нам нафіг не потрібні, ми забуваємо про найголовніше. І це найголовніше може бути першою причиною відчуття пустоти всередині. Подумай про те, наскільки часто ти знаходишся наодинці з собою. Якщо що, наодинці з собою не означає сидіти в телефоні і гортати TikTok. Це не означає спілкуватися з кимось в чатах, це не означає робити якісь таски по роботі, поки ти сидиш вдома. Конкретно, коли ти востаннє знаходилась або знаходився наодинці з собою. Просто згадай якусь ситуацію, коли ти залишався без гаджета. От просто, ситуація, тобі треба щось чекати, і ти довго-довго чекаєш, ти просто не знаєш, куди себе діти. Так, ми живемо в такому світі, коли ти не можеш уявити своє життя без гаджетів взагалі. І мені, наприклад, дуже важко уявити, як люди жили раніше, особливо люди, які жили раніше і живуть зараз. Як вони, коротше, наскільки вони виглядають для мене динозаврами, розумієте? Люди, в яких не було телефону, продовжують жити своє життя зараз, абсолютно адекватно адаптуючись до умов, в яких ми живемо. Але соцмережі – це величезна дира, яка ще більше провокує самотність. І ти маєш це розуміти. Тому що все ж ти бачиш в соцмережах, коли ти типу знаходишся наодинці з собою, це успішний успіх інших людей, який майже ніколи не є правдою. Зайди в свій інстаграм і просто подивись, наскільки це відповідає твоєму життю в реальності. Знаєте, я завжди думала, що я не про успішний успіх, мені це взагалі не про мене, мене це не цікавить. А потім я така думаю, я подивлюся свої фотки в інстаграмі. Чи от так вони передають моє життя, як воно є насправді? І важко собі зізнаватись, але ніхіра це не так. Моє життя трошечки відрізняється від фотографій, які в мене є в інстаграмі. І іноді люди, коли їм дуже важко знаходитись наодинці з собою, починають йти в стосунки або в роботу. Це не вихід. Це не вихід. Ви можете бути постійно в роботі, досягати офігенних вершин і йти по кар'єрних сходах вгору, приходити додому і відчувати безкінечну самотність. І ви не будете щасливими через це. Тому що ви просто не знаєте, чого ви хочете. Ви робите якусь механічну роботу, навіть якщо вона не механічна, якась цікава. Ну, мовно, я працюю маркетологом. І от коли ти йдеш або в роботу, або в стосунки, ти просто віддаєшся повністю тому або іншому, але не собі. Ти не думаєш про те, а як хочу я. Ти в стосунках думаєш, а як хоче він або вона. В роботі ти думаєш, а як хоче мій шеф, а ти як хочеш.
Спробуй просто залишитись собою, зрозуміти, чого ти хочеш, які твої пріоритети, які твої цінності, що насправді робить тебе щасливим, що насправді приносить тобі негативні емоції, наскільки тобі потрібно приділяти стільки часу роботі, наскільки тобі потрібно приділяти стільки часу дружбі. Просто подумай, що для тебе є важливим. Може, ти хочеш поїхати в гори і годувати кіз. Це нормально. Причина номер 2 – це те, що у вас може не бути якісних стосунків. І мова йде не тільки про якісь стосунки в контексті романтичних. Якщо ви маєте багато друзів, якщо у вас є сім'я, якщо у вас є друга половинка, але ваші стосунки з ними не є якісними, тобто коли ви проводите з ними час, ви не відчуваєте цього комфорту, ви не відчуваєте, що ви щиро з ними смієтесь, що ви щиро ділитесь своїми проблемами і не боїтесь потім не приходити додому, не думаєте: «Господі, помию язик з милом, бо мені соромно за те, що я тільки що сказав там в цій компанії, або що я так відкрився цій людині». І от якраз недостача цих якісних стосунків може призводити до відчуття пустоти і нікому не потрібності. Я розумію, що чим старше ми стаємо, тим важче нам знаходити якісь близькі і дружні стосунки знаходити в дорослому віці майже нереально. Це правда так, мені зараз 21 рік, і чим доросліше я стаю, тим менше в мене друзів. Або ці друзі далеко, або з ними якимось чином переривається контакт через те, що вони йдуть в інші країни. І тобі треба знову налагоджувати контакти з людьми, яких ти ніколи не знав, і розказувати, ну, це улюблене, який твій улюблений колір, що ти любиш їсти на сніданок, і оцю всю фігню, яку я, наприклад, ненавижу розповідати про себе. Це, кстати, теж маркер, коли люди не люблять розповідати про себе. Наприклад, коли твоя робота дуже сильно пов'язана з контактом з іншими людьми. Я, наприклад, працюю в компаніях, де в мене щоденно там 1, 2, 3, 4 міти може бути з абсолютно різними людьми на різні теми. Тобто це постійна комунікація. Але ця комунікація для мого серця і для моєї душі, вона абсолютно пуста. Вона мені нічого не дає. Це просто комунікація в пустоту. Це якісь питання, які я вирішую для закриття потреб іншої людини, яка є власником там компанії чи бізнесу. Я не відчуваю від цього нічого, що могло б мене наповнювати. Є такий факт, що людину треба обіймати 8 разів на день, аби вона відчувала теплоту і взагалі потрібність. От просто подумайте, скільки разів сьогодні обіймали вас. Причина номер 3 може бути... Обязательно так показую? Причина номер 3 – ви могли не відпустити своє минуле. Я розумію, що це важко, і сказати завжди легше, ніж зробити. І ці всі люди, які говорять, я ні про що не шкодую в цій житті, мені все одно на моє минуле, я живу тільки тут і зараз, я потім не лягаю спати, і в мене в голові не крутиться мільйон тисяч варіантів, що б я міг там сказати в цій ситуації, як мені треба було їй відповісти, щоб вона точно поняла, що вона неправильно вчинила. Я розумію, як це важко, але деякі події з твого минулого життя занадто сильно впливають на твоє життя зараз. І це так само стосується дитинства, це так само стосується якихось непропрацьованих аб'юзивних стосунків. І я розумію, що, на жаль, А ці непропрацьовані стосунки, вони бували не непропрацьовані, аб'юзивні стосунки, вони, напевно, були в житті кожної дівчини. І мені прикро, що це так, але саме ці стосунки вчать нас любити і розуміти, що ми зробили там щось не так. І ви знаєте, як після цього з вами можна, як з вами не можна. Але дуже важливо робити ці висновки і йти далі. Тому що якщо ви будете тримати минуле всередині себе, воно просто буде вас сильно-сильно з'їдати. І, до речі, сюди я б хотіла віднести ще пункт про майбутнє. Занадто велика зацікавленість в майбутньому – це абсолютно те саме, що занадто сильна зацікавленість в минулому. Ви просто думаєте ні про що. Ви думаєте про щось, чого вже не існує, давно не існує. Тобто, або ще не існує, або вже не існує. І виходить так, що це особисто в мене завжди така проблема була, коли ти починаєш обдумувати ситуації на 10 років вперед. По-перше, як зараз можна обдумати ситуації, це доволі взагалі важко, навіть в найближчій перспективі, тому що коли літають ракети, коли не зрозуміло, що буде завтра, дуже важко якось хоч трошки планувати своє життя. Якщо вам це дуже важливо, пробуйте планувати день. Спробуйте спланувати, що вам треба зробити сьогодні, щоб відчувати хоч якийсь контроль так над своїм життям. Але думати про те, що буде зі мною через півроку, це абсолютно безсенсовно. Тому що, ви можете подумати, поставити собі ціль, але це про інше. Коли ви ставите собі цілі, це круто. Але коли ви намагаєтесь продумати, що буде через тиждень, через півроку, чи в мене вийде заробити стільки грошей, чи я буду такою худою, як я мріяла, чи ще щось, ви просто витрачаєте енергію, яку ви могли б витрачати на те, щоб робити і втілювати в життя ці всі ваші цілі. А ви просто витрачаєте її впусту. Це так само, як коли ви думаєте, я завтра йду в зал. Ви подумали, витратили енергію, мозк отримав кайф, бо він вже подумав, що ви були в залі, а ви туди не підете завтра. Бо все, а зачем? Я вже кайфанула від цієї думки, то нащо мені щось робити? Ви маєте розуміти, що ви робите це для себе. І всім цим людям їм байдуже, що у вас було в минулому, всім все равно, що у вас було або що у вас буде. Це лише ваше життя, тільки для вас це важливо. Я надіюсь, що ви не чуєте, як в мене вариться картошка на фоні, але дуже мені захотілося сьогодні зробити сирний суп. Четверта причина – це відсутність мрії або якоїсь глобальної цілі в житті. Всі ми дуже хочемо відчувати себе значимими, що ми робимо щось потрібне для цього світу, що ми потрібні цьому світу загалом, що ми змінюємо світ до кращого. І це правда так. Будь-які зміни, які відбуваються в світі, починаються з тебе. Тому що якщо кожен про це подумає, блін, мене чесно, мене вчили цій фразі в школі, але вона працює. Тому що якщо ти почнеш змінювати себе, ти почнеш змінювати весь світ. Якщо ти будеш бачити світ отак от, він буде таким самим, як ти його бачиш. Хочеш ти бачити, що він прекрасний? Ну от, він такий буде в твоїх очах. Я говорила це до того, що дуже важливо відчувати якусь пристрасть до якогось заняття, яке вам подобається, в якому ви відчуваєте себе потрібним.
Чому люди зазвичай придумують або створюють щось круте в якихось компаніях? Я маю на увазі в колі, так? Коли ми сидимо, обговорюємо на роботі, наприклад, у вас є якась зустріч, і ви обговорюєте якісь плани, ви обговорюєте результати, і люди просто кайфують лише від того, що вони розуміють об'єм проробленої роботи. А це справді важливо, тому що в цей час, коли ти це проговорюєш на якусь кількість людей, вони думають: блін, молодець. Ти думаєш, блін, це я молодець, я класний. І ти відчуваєш, що ти потрібен. Ти відчуваєш це завжди. Круто, точніше, круто, якщо ти відчуваєш це завжди. Але іноді твоєму мозку потрібно для цього підтвердження. І, наприклад, якщо ти маєш якусь глобальну мрію, я не знаю, стати акторкою, або стати ютубером, або стати, ну я не знаю, футболістом. І ти маленькими кроками, step by step до неї будеш йти, ти будеш бачити сенс в цьому процесі. І ти не будеш відчувати себе таким спустошеним, бо ти знаєш, що ну сьогодні поганий день, але от я зробив ось це. Я, наприклад, сьогодні пішов на тренування, а я хочу стати, я не знаю, футболістом. Я пішов на тренування, а значить, я вже на крок ближче. Я вивчив якусь нову техніку, в мене щось вийшло, тут, тут вийшло. І ти вже отримаєш якісь перемоги, і ти вже розумієш, твій день пройшов не дарма. Хоча насправді кожен твій день не проходить дарма, і ти не маєш всім кожного дня доводити, що ти суперпродуктивний. Але ми живемо в такому світі, коли це дуже важливо, коли вплив соцмереж занадто сильний на нас, аби ми відчували себе щасливими просто бо ми є. Ні, для того, щоб відчувати себе щасливими в 2024 році, ти маєш постійно заробляти 4 тисячі доларів в місяць. Якщо ти заробляєш менше, то ти ніщеброд. Ти маєш здорово харчуватись, ходити на тренування, ти маєш, не знаю, працювати на престижній роботі. А якщо ти цього не робиш, то ти ніби виділяєшся, але це ж не так, ребята, це ж так не працює. Ви бачите в соцмережах зовсім не ту частину людей, якою вона є насправді. Ну, типа, здається, коли ти заходиш в телефон і починаєш гортати соцмережі, тобі здається, що 70% на планеті, ну, наприклад, в Україні, от вони такі, вони успішні, вони знімають кліпи, вони живуть своє краще життя, а 30% це такі, як ти, от яким грустно, які не можуть встати з ліжка. Абсолютно навпаки. Все навпаки. І неважливо, наскільки ця ціль глобальна для всіх незнайомих тобі людей. Важливо, наскільки ця ціль глобальна для тебе і наскільки вона приносить в твоє життя сенс. Що ж, друзі, це були лише 4 причини, і насправді їх може бути набагато більше. В тебе може бути декілька з цих причин, може не бути жодної з цих, а якась інша, до речі. Якщо ти знаєш, що в тебе щось інше, поділись цим в коментарях, я з радістю почитаю, і мені було би цікаво дізнатись про тебе більше. Ви знаєте, що усвідомлення – це вже півшляху до вирішення. Тому коли ви щось усвідомлюєте, ви маєте розуміти, що ви вже на шляху, ви вже на шляху до зцілення, ви вже на шляху до кращої версії себе. Цілую, обіймаю. Па-па!